на місці? Та он лежить ледащо. Гоу ти, вставай. Нам уже час. Цить. Не буди. Одягайте. Тепер ваша черга колядувати. Ми так неввічливо витягли вас під ковдри маю за це перепросити. Але взимку, якщо так подумати, ніхто й не мусить прокидатися така прекрасна тиша, такий пухкий і затишний сніг. Хоч закутайся і посни тихенько. Це не дивно, панове, адже сніг поглинає звук. Між кристалами утворюються повітряні кишені. Мене хвилюють лише мої кишені. Нам дадуть мідяків сьогодні. Козо, скажи, нам потрібно лише два. Не перестарайся, бабуню. Ми на місці. Ну, нарешті. Час дещо згадати, любий гостю. Цей дім. А точніше долю тих, хто в ньому оселився. Постарайтеся зосередитися у вас усе вийде. Їх було двоє. Спочатку потім з'явився третій малесенький. Стало гамірно ви це чули, бо ваша хата до них найближча. Але чули ви не лише дитячі крики. Ще були жіночі. Вона трималася як могла, давила і крики вечорами, куталася в хустину так ретельно, як мала вийти з дому. Майже ні з ким не розмовляла, навіть коли виходила. він її, колотев!» А потім сталася та сама ніч. Згадуєте? Вона волає, як звір, перекрикує навіть перелякане маля. Речи так страшно, що замовкають, злякано навіть звіркуни. Що ви зробите? Не переймайтеся. Вдих, видих, ви нічого не мусите. Серце калатало дужче урятуємо цю душу. Забігаємо до хати ката, щоб відволікати. Поки кат звернувся до нас, жінка в пикохря. Ця тиша. Пригадуєте, як ви дивилися їй в очі, а вона шукала у ваших відповіді, що їй належить відчути, кутик губ тоді мимоволі смикнувся. Так само пом'якшився її погляд. Обидва одразу глянули вниз. Спочатку треба перевірити, що підстави для втіхи є. Чорно-чорною щео, чим не втіха. У новому погляді вже відбилася чорна калюжа між вами двома, її рука охопилася за краєчок колиски. Їй є що втрачати. Глузд вона втратила щойно. А решта. Як піти, так нікуди, а як бити, так маківку одразу знайшла. Ви хотіли зупинити кров, а не допомогти її пролити іншому. Схопилася за колиску рукою, якою щойно відібрала життя, стрибнула в кривавий вирій, щоб одразу повернутися на суху землю, так ніби нічого не сталося. Стала тим, що ненавиділо достатньо, щоб знищити. А як хвацько, чекала цієї миті, га? Винаважилася бути свідком, захистити невинних. З цієї миті невинне в цій кімнаті лише маля. Хай як не благає материн погляд, він не вмовить вас на співучасть, ви не станете ділити гріхи навпіл, її слід віддати на розсуд іншим. Це розумно. Ви не маєте приймати таке рішення самотужки. Інші не здивувалися, як почули вашу розповідь. Жінка не вимовила ані слова у свій захист, коли руку відчепили від колиски по пальцю. Вона стиснулася у білий кулак, побіліли губи, погляд сягнув долу і не піднявся більше. Коли пішла назавжди із вбогим вузликом за плечима, дивилася лише на білий сніг тепер точно все. Хрум, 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 тільки снігу чутно шум. Десь такого ми чекали все про сюди стало. Геть, із нашого села поки всіх не довела. Громада сказала своє слово від людьком народилося, ним бути, і судилося. Лишається одне питання те, що стихло у колись, що й на батькова голова торкнулася підлоги. Заслабла від і болю, жінка навряд сягне навіть з сусіднього села. А малюк ніхто з тих, хто взявся судити, на колиску не глянув. Коли маля, народжене в кіптіві гніву та смутку, горнулося до вас, ви виглядали уличку слідитого мороку, від якого його вберегли. Але нічого, проста дитина. Чиста як білий аркуш. Дивися уважно. Завжди дивися. Поглянь бабуню мідячок. Як ти й хотіла. Один та ну. Ще шлях попереду. Будуть ще мідяки. Обережніше. Ми ж чи можемо під ними задихнутися. Ми йдемо в глиб? Можна і так сказати. Он та хата. Понура, як завжди. Пам'ятаєте? Вам не холодно? Мені ні. Мені так спекотно. О, так, аж горить, як спекотно. Дивно мені дуже холодно. Хата, в якій народилося ваше дитя, чорнішала з роками на очах. Там не було смутку та болю, але не було й життя. Ви стали щитом між хлоп'ям і безмежям тієї жорстокості, що лякала його ще немовлям. Тепер це був парубок. А парубки, як відомо, жадають любові, ото ще на твою голову. Та чого ти? Діло молоде. Бувало, ви прокидалися серед ночі, а його немає. Навшпиньки виходите, визираєте з хати, а він там за деревом тримає білі долоньки в своїх і сміються вдвох він та його любочка. Це була донька подружжя, що жило у сумній хаті. Так її називали, бо обличчя в ній завжди були понурі, а сама хата тхнула, як підвал. Там не було рік та струмочків, але вогкі стіни вкривав слизький зелений мох, ніби ту хату щодня умивало хвилями. А доня була чарівна. Зовсім не така, як батьки. Ненормальна вона була. Вона любила ходити до лісу. Ще дитиною знайшла у цьому свою втіху. Вона людей лякала. посміхалася постійно, блукала селом, заглядала у вікна, і собаки гавкали на неї, немов скажені, але любов не спинити. Щось знайшов у ній ваш парубок, збудила вона в ньому ніжність і пристрасть. А в пристрасті бувають наслідки. Обоє прийшли до вас, зашарілися, просили благословення, робили це ледь не пошепки, благали його дати, але відмову прийняти були не готові. За ручки потрималися. Ой потрималися. Вас стало троє. А скоро народився четвертий. Тиха, малеча, така тиха, що на душі не було спокійно, надто розумний погляд мало те маля, а ще пляму, боскову пляму на половину спокійного личка, шорстка натягнута шкіра, що зминалася від неохочих дитячих посмішок. Буває, може, з віком мене? з віком вам стало затісно у хаті. Там, де було двоє, стало вже четверо. Усім хотілося місця, але для когось тут місця не знайдеться. А що у нас поруч стоїть? Його ж хата, то нехай йдуть. Вони молоді. Впоруються там краще, ніж ви. Це було дуже сухе літо. За ним напевно прийде надто тепла осінь, що не дощитиме. А далі, як відомо, дуже сувора зима. Село постійно змушувало боротися в останні роки з останніх сил. Скільки не працюй в полі, не полюй у лісі, все одно зими чекаєш із жахом. Одного дня ви збагнули, що вже немає де приткнутися у своєму ж домі там, де не порпається вона, зайнятий він, а де немає їх, вештається їхнє дитя. Хтось мусить піти. Ви чи вони? З власної хати виживуть. Ще чого. Нас не забагато. Це вас забагато. Ви були до них добрі, допоки не з'явилася ця напруга, допоки кожен їхній рух та погляд не почав до вас промовляти. Ти заважаєш, ми хочемо жити, нам ще багато лишилося. І це після всього, що ви для них зробили. Якби не ви, цей хлопчик, скам'янів би у завірюсі, ще мовлям. Якби не ви, ця дівка мала б байстрюка і ніколи не відмилася б від сорому. Якби не ваше добро, обоє не мали б долі. Ви пів життя бороли скруту за двох, хоча й не мусили. І така їхня вдячність годі. Вікна Чорної хатини з того дня дивилися на вас вовком. Ніби це ви їх зрадили, ніби ви прирекли їх на погибель. Ой, які всі горді! Їх троє разом усе переживуть. Зима прийшла нещадна, село, виснажене боротьбою ці холоди, переживало ледь-ледь. У сніг виходили лише відчайдухи, пленталися по лісу, щоб перевірити порожні пастки. А от чоловік ходив до лісу справно. Щоразу, правда, цей шлях займав усе більше часу. Ви спостерігали за ним з вікна, з рота ряснували в пар, тіло ледь рухалося під шарами лахміття. На вас у відповідь він більше не дивився сили на злісні погляди не було. У нас теж розкоші нема. Голодуємо, як усі. Вас тримали міцні теплі стіни. Хто знає, чи пережили б ви цю зиму у хатині навпроти. Вони ж молоді, здорові, ви своє життя витратили на них. Сонце все одно повернулося. Навіть коли здавалося, що сніги схоронили всіх, життя вибороло своє заспівали перші птахи, люди зі скляними голодними очима збирали все, що принесла земля, тільки у хаті навпроти вже не було трьох, було тільки двоє повних ненависті. Заспівали вже пташки, не крутитиме кишки. Тільки серце захоло, бо невдячні всі навколо. Буде...